Щиро вітаю! Ви слухаєте Українське радіо Житомир. У студії працюю я, Наталя Кулініч. На Житомирщині розпочався обласний тур всеукраїнського конкурсу «Вчитель року». Традиційно його переможці представлятимуть нашу область на всеукраїнському рівні цього щорічного конкурсу. Про особливості конкурсу саме цього року, року, коли йде війна, ми поговоримо із заступником голови оргкомітету з проведення конкурсу «Вчитель року дві тисячі двадцять три» у Житомирській області Миколою Сюравчиком. Пане Миколо, рада вас привітати на зв'язку з нашою студією.
Радий вітати вас і наших слухачів.
Передусім, очевидно, потрібно розпочати з питання, які громади нашої області в цьому році найбільш активно беруть участь у конкурсі, які найбільш широко представлені.
Почнемо з того, що протягом уже декількох останніх років оргкомітетом проведення конкурсу на всеукраїнському рівні прийнято рішення, що цей конкурс має відбуватися для учителів і за бажанням учителів. Тому реєстрація до участі у цьому конкурсі відбувається на відміну від традиційних попередніх років, коли це було, проходив там районний етап, міський етап, потім обласний етап. То останні декілька років прийнято рішення про безпосередню реєстрацію учасників на відповідній електронній платформі. І в цьому році ми маємо знову ж таки цю реєстрацію. Особливість цього року полягає в тому, що, мабуть, оргкомітет довго вирішував, проводити чи не проводити, але врешті-решт життя перемогло, так, і було прийнято, по-перше, рішення довести до завершення конкурсу «Вчитель року двадцять двадцять два», і в кінці року ми отримали вже цей другий заключний тур, і участь у ньому, в тому числі представників Житомирської області, і початок конкурсу «Учитель року двадцять двадцять три». І на відміну, скажімо, від того, що було рік-два назад, коли реєстрація розпочиналася ще в вересні місяці, в жовтні вона закінчувалась, і можна було ну, спокійно готуватись до проведення цього конкурсу, то у цьому році реєстрацію оголосили двадцять п'ятого листопада, початок реєстрації, а завершилась вона фактично п'ятнадцятого грудня.
І як це повпливало, власне, на кількість зареєстрованих у конкурсі?
Так, досить, скажімо, в Житомирській області це суттєво не повпливало, скажімо, в порівнянні з минулим роком, коли було зареєстровано десь сто тридцять три учасники, а в цьому році зареєструвалося майже сто п'ятдесят.
Єдине те, що оргкомітет прийняв рішення про зміну номінацій у цьому році, тобто дві номінації, це початкова освіта і фізична культура, вони залишилися, а замість німецької мови і фізики були оголошені номінації «Основи здоров'я» та «Захист України». Це в певній мірі вплинуло, тому що і «Основи здоров'я», і «Захист України» – це такі нечисельні категорії педагогів, тому і в них саме найменше, тобто вже переходячи до того, як скільки зареєструвалося, то найменше зареєструвалося саме в захист України, тому що, мабуть, нашим педагогам з цього предмету зараз не до конкурсу. От, лише дев'ять учасників зареєструвалося, двадцять вісім учасників зареєструвалося у номінації «Основи здоров'я». Ну, а традиційні такі ті предмети, які планувались, зокрема фізична культура зареєструвала сорок вісім учасників і початкова освіта зареєструвалася шістдесят п'ять учасників. Да.
Пане Микола, а якщо повернутися до громад, які найбільше представлені, чи є такі найбільш активні на Житомирщині?
Так, я, ми вже протягом останніх конкурсів відзначаємо активність громад. Якщо для міста Житомира це зрозуміло, тому що велика кількість закладів, велика кількість педагогів, і Коростишівська громада, наприклад, теж традиційно багато бере участь, і ми бачили навіть по тому, що в минулому році два представники цієї, цієї громади стали переможцями на обласному рівні. То, скажімо, Глибочицька громада, яка невелика зовсім, але вона практично на рівні йде, дванадцять учасників зареєструвала. Звичайно, не всі громади представлені в цьому конкурсі. Ну, власне кажучи, тому що організатори конкурсу і не передбачають, щоб обов'язково були представники від кожної громади. Тобто, з часом все рівно це буде конкурс саме для педагогів. Вони будуть вирішувати, брати участь у ньому чи не брати. Стимулом для педагога для того, щоб брати участь у цьому конкурсі, є те, що е, участь у ньому фактично дає педагогу таку незалежну оцінку його професійним компетентностям. Да? Бо в сьогоднішніх вимогах освітянських, коли професійні компетентності виходять на перше місце для педагога, то це важливо, в тому числі для його атестації в подальшому. О, тому це, це має спонукати педагога брати участь, а не те, що йому хтось сказав там. Чи, о, до речі, оргкомітет е, всеукраїнський проводить паралельне ще й опитування учасників і ставить таке питання, а хто ж, а що вас спонукало взяти участь у конкурсі? А потім вони надсилають цей аналіз нам на місця і, ну, Можна прочитати, що спонукав директор, спонукав там якісь там керівні структури. Власне, тому ми і не підводимо ніяких підсумків саме в розрізі громад, да, як це ми робили раніше, коли участь була така десь обов'язкова від кожної громади. От, власне, це і визначає бажання, визначає бажання самого педагога. Хоче він позмагатись, хоче він побачити себе, порівняти себе на рівні своїх колег, чи йому це не потрібно.
Власне, про стимули, що спонукає брати участь у конкурсі, Українському радіо Житомир розповіли двоє вчителів, які представляли Житомирщину у фіналі конкурсу «Вчитель року дві тисячі двадцять два». Це Юрій Каленюк, учитель біології гімназії імені Фількова Лугинської селищної ради, і Валентин Годованюк, учитель інформатики ліцею номер один Коростишівської міської ради.
Я брав участь у відбірковому етапі всеукраїнського конкурсу «Вчитель року», і мені вдалося пробитися до фіналу. Всі завдання виконували в дистанційному. Це трошки незвично, тому що, наприклад, обласний етап, частково ми працювали дистанційно, а частково ми ж працювали очно вже в самому Житомирі. То це такий нюанс він накладає, тому що, в принципі, освітяни не дуже як, кваліфіковані в такій діяльності. Вона на нас наклалася тільки останні декілька років. Та, ми змушені були спочатку через коронавірус, а зараз через війну працювати дистанційно. Але я скажу, що вчителі готуються, працюють, переборюють іноді себе, змінюють погляд на ці всі питання.
Коли ти очно береш участь, звичайно, ти бачиш інших колег і, зрозуміло, ти обмінюєшся досвідом. Тобто, якщо говорити так в реаліях, то обласний етап мені дав дуже багато всього. Я от дійсно на обласному етапі отримав масу задоволення, поспілкувався з колегами, обмінялися досвідом. Всеукраїнський етап, він проходив в онлайн режимі, зрозуміло, умови, військовий час. Військовий час також потрібно показувати, що Україна живе, розвивається, йде навчання і відбуваються різні події. Дав мені конкурс багато різних думок, в першу чергу. Я побачив, що є до, до чого йти і що є над чим працювати. Тому я всім, всім своїм колегам бажаю досягти ще кращих результатів, обов'язково брати участь у різноманітних конкурсах, які стосуються педпрацівників.
Пане Миколо, якщо ми вже заговорили про фінал конкурсу «Вчитель року дві тисячі двадцять два», ми зробили це зовсім не випадково, ви вже згадали трошки про це. Через війну в Україні він був відтермінований і відбувся практично ось наприкінці грудня.
Власне кажучи, війна поламала всі плани не тільки У нашому особистому житті, а в багатьох організаційних моментах. І, зокрема, коли ми фактично вже виходили на фініш підведення підсумків конкурсів «Вчитель року двадцять двадцять два», двадцять шостого лютого ми мали завершити цей конкурс, а двадцять четвертого розпочалась війна. Ну, все, життя зупинилося, да? В принципі, ми були розкидані в різних місцях, от, але потім ми, власне кажучи, на обласному рівні повернулись до цієї теми і вирішили все-таки завершити цей конкурс, зупинившись на тих результатах, які показали учасники на момент війни. Скажімо, якщо в номінаціях музика і біологія ми завершили, і в нас були повноцінні переможці, то в номінаціях інформатика залишилось проведення уроку, яке не встигли провести, двадцять четвертого лютого це мало відбуватися, і основи правознавства, які мали теж відбутися двадцять четвертого — двадцять п'ятого лютого. І ці переможці були визначені, вони отримали свої нагороди, в тому числі і грошові нагороди, які обласна державна адміністрація і обласна рада передбачили для учасників. І це такі, ну, не досить непогані. І Всеукраїнський оргкомітет прийняв таке рішення завершити цей конкурс в дистанційному, звичайно, форматі. І всі наші чотири учасники взяли участь, двоє з них ввійшли в число лауреатів, тобто ввійшли в число дванадцяти найкращих, це, ну, досить непоганий показник. Один із них, ось Годованюк Валентин, він зайняв восьме місце, ввійшов в вісімку кращих. Ну, тобто, власне кажучи, конкурс завершився, і тому учасники цього року, вони бачать, що, ну, потрібно рухатись, потрібно боротися, і врешті-решт, що все рівно життя перемагає, да? Що б там не було, не треба опускати руки, життя перемагає, правда перемагає, Україна переможе, і ми маємо людям давати можливість реалізовувати себе як педагогам, так і дітям в участі в різноманітних конкурсах та олімпіадах, реалізовувати і показувати себе.
Ну, бачите, війна, повномасштабна війна в Україні, вона українцям самим показала, хто і які вони є. Ми зрозуміли, що ми не опускаємо руки в критичні моменти, ми навпаки мобілізуємось, гуртуємось, і це тримає українців на плаву в цій дуже складній ситуації. Як в умовах війни, пане Миколо, буде проходити обласний тур? Які, власне, конкурсні випробування на сьогодні вчителі уже подолали, що попереду і як це буде відбуватись?
Все було підготовлено для того, щоб почати цей конкурс в дистанційному форматі, бо, власне кажучи, якщо ще в минулому році у нас була можливість там проводити е, якусь частину випробувань в територіальних громадах, де було зареєстровано досить багато учасників, то на сьогоднішній день повністю відповідальність за проведення конкурсу лягає на обласні інститути післядипломної педагогічної освіти. Тобто ми відповідаємо за цей перший тур. І було прийнято рішення, що в першому турі конкурсу буде п'ять випробувань, і ми постали перед такою дилемою, тому що е, зрозуміло, що у номінації «Захист України», де із зареєстрованих дев'яти учасників ще один, на жаль, перед самим початком потрапив там в аварію і не зміг участь взяти у конкурсі, залишилось вісім учасників. Там проблем взагалі не було. Ми можемо проводити для них в будь-якому форматі. То для інших номінацій це досить велика кількість. Тому оргкомітет обласний розподілив, скажімо, ці випробування і поділив наш перший цей обласний тур на два етапи. Зональний етап, фактично це такий відбірковий був етап. Потрібно було швидко організуватись, потрібно було перш за все встановити контакти із усіма учасниками. Тобто не було проміжних ланок, ми не могли там комусь надсилати доручення, що ви там організуєте. Ми безпосередньо виходили прямо на учасників, на їхні електронні адреси, на телефони. Провели навчання, як вони будуть працювати. Оргкомітетом було визначено два випробування, які, власне кажучи, найкраще провести для такої великої кількості саме учасників. Зокрема, це тестування, яке завдяки сучасним платформам можна організувати, провести, підвести підсумки, і учасник відразу бачив свій результат. І таке випробування, як практична робота, яка теж передбачала тільки виконання учасниками якогось завдання і його перевірку. Оці два випробування стали для першого етапу нашого обласного туру головними, і вже журі там визначалося із тим, а яке буде продовження. Ну, на сьогоднішній день зійшлися на тому, що продовження має бути очним. Для того, щоб побачити все-таки цього педагога, з ним поспілкуватися. От. Але якщо ми говоримо про очне, то це треба мінімізувати кількість учасників. Тому е, було прийнято рішення, що ми відбираємо дванадцятки найкращих, да, які, власне кажучи, вже продовжать боротьбу. А в номінації «Захист України» до участі у фінальному етапі допущені всі учасники, всі вісім учасників, які зареєстровані. Результати всіх учасників на відбірковому етапі не будуть враховуватися у фінальному етапі. Чому? Тому що ми розуміємо, Всі були в різних умовах. Да? Ми не могли під всіх підлаштуватися, але ми могли е, забезпечити об'єктивність. Да? Ми могли допомагати цьому учаснику, тобто йти йому на зустріч, якщо десь вимикалося світло, якщо десь була тривога. Ми на все це реагували, ми їм продовжили час виконання роботи. Але це створювало нерівні умови. Хтось е, працював там менше часу, хтось більше часу. От, тому е, попередній етап анулюється і починаємо з чистого листа. І таким чином е, ми визначили переможців, переможці вже знають, по дванадцять учасників в трьох номінаціях і всі вісім учасників у номінації «Захист України». Тепер уже е, журі кожного із, кожної із номінацій, вони визначаються із термінами, місцем проведення і форматом проведення, бо там залишається три випробування. Тобто, чому ми ще так ділили? Тому що вимога ж е, оргкомітету всеукраїнського полягає в тому, що на кожному етапі можна ділити на етапи е, тур, але на кожному етапі має бути не менше двох випробувань, а випробувань всього п'ять. Тому, звичайно, не можна три провести навіть етапи, тому їх має бути лише два. Тому от на заключному етапі, ну, формально буде проведено один етап, але він теж буде під трошки, журі вже визначили його формат. Тобто дванадцять учасників починають, беруть участь у двох конкурсних випробуваннях, це майстер-клас та методичний практикум, а потім визначається п'ятірка найкращих, які допускаються до останнього випробування урок. Та, бо це найскладніша процедура чисто організаційно, щоб і тривоги не було, і діти були у школі, бо хочеться побачити, як педагоги. Ми вже ну, трохи почали забувати, як нормально працювати у класі.
Як комунікувати так?
Да, от. А у номінації «Захист України» таких учасників, які будуть допущені до конкурсного випробування урок, буде троє. От вони, власне кажучи, і визначать переможця, вони визначать лауреатів, які отримають, крім дипломів, відповідні ще й грошові винагороди, які теж передбачені обласним оргкомітетом.
Пане Миколо, щороку Житомирщина активно, будемо казати, бере участь у конкурсі «Вчитель року». Ми маємо і переможців, і лауреатів. З вашої точки зору, наскільки це впливає на якість, зміст навчального процесу, на ті процеси обміну досвідом, які відбуваються серед вчителів області? Тобто, як це реально впливає на ситуацію з освітою, зокрема в нашій області?
Почну з класики, да? Рухають же прогрес одиниці, так? Самі такі активні, самі небайдужі. От, тобто, і таких людей, ну, просто не може бути дуже і дуже багато. Да? Тобто, але для того, щоб ці одиниці проявили себе, власне, організовуються такі конкурси. Сьогодні в умовах е, дуже непростих перебуває наш педагог е, на місцях, да? Тому що, власне кажучи, ну, практично зруйнована вся система методичної роботи, да, яка функціонувала тривалий час. А це система включала е, в області, якщо ми говоримо, на вершині обласний інститут післядипломної педагогічної освіти, на рівні районів міст методичні кабінети, там, е, методичні центри, так би мовити. І саме вся система організовувала навчання, якісь е, семінари, підвищення кваліфікації і тому подібне. І, і, власне кажучи, учитель в цій системі, він е, в якійсь мірі нам навіть був змушений в неї включатися, тому що це для нього було потрібно, тому що він хотів підвищувати свій рівень, він хотів підвищувати по атестації свою там категорію, да, і відповідно це впливало на його е, заробітну плату. Е, Але останні роки все це фактично було зруйновано, і цей процес, ну, складно оцінити, це добре чи погано. Бо, власне кажучи, після того, як в Україні була проведена децентралізація, і у нас утворено, скажімо, в Житомирській області шістдесят шість територіальних громад, а було двадцять три райони і п'ять міст обласного підпорядкування. І ці територіальні громади, вони різні за своєю кількістю населених пунктів, які, відповідно, і шкіл там різна. І тому, скажімо, територіальна громада сьогодні, особливо невелика, вона просто не в змозі ще створити якусь методичну службу, яка б організовувала цю роботу. Тому все повернулося, ну, скажімо так, до самого вчителя, до його бажання, да? Хоче він, чи він не хоче. Тут уже не залежить від того, є у тебе в громаді якась служба, яка керує цим процесом, чи її нема. Це твій вибір. Ти хочеш брати участь в конкурсі, ти реєструєшся, нікого не запитуючись, чи не хочеш, не реєструєшся. От. І якщо вже повернутися до цих великих, малих громад, ну, я привів приклад, маленька Глибочицька громада, дванадцять учасників зареєстровано, у них там, мені здається, десь три чи чотири навчальних заклади всього на території цієї громади. Да? Але активність ця була і в минулому році, до речі, і в цьому році. Тому що там, мабуть, знайшли, ну, якісь правильні підходи, да, як е- показати вчителю, що Громада підтримує їх у прагненні проявити себе. Да? От, тому е, вчитель визначається. І так же само вчитель визначається сьогодні, де йому підвищити кваліфікацію. Він має право вибору, тому що це йому дозволяють ті нормативні документи, які е, діють в Україні. І законодавство, починаючи з закону про освіту, де чітко, і закону про загальну середню освіту, де передбачено, що вчитель сам обирає свої форми підвищення кваліфікації, і е, завершуючи там іншими нормативними документами. Тобто сьогодні вчитель з одного боку отримав свободу, але ж була така у Висоцького пісня «Мне вчера дали свободу, только что я с ней делать буду?» Да? От, тобто і...
Ну, знаєте, як кажуть, свобода – це завжди відповідальність. Це те, про що ви казали, коли людина бере відповідальність на себе.
Так, так, да, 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 це... Да, і якщо раніше педагог там ремствував, що його змушували брати участь там в тому методоб'єднанні, там, чи, чи, чи в якихось інших там формах методичного, то сьогодні він, власне кажучи, відчуває, що а добре було, щоб хтось це організував, тому що йому це потрібно, власне кажучи, сьогодні міняється програма, сьогодні, ну, сьогодні українська школа стоїть на радикальній такій перебудові, да? У нас завершилась початкова школа, яка вже повністю перейшла на стандарти, будемо так говорити, нової української школи. В цьому році п'яті класи у нас вже мають працювати по, по цих стандартах. Цей період трансформації, він не такий простий, і вчитель має просто до нього звикнути, бо він же має показати своєму учню, а діти ще ж у складніших умовах перебувають, трансформації взагалі суспільства і взагалі життя. Да? І, і, і вчитель має бути лідером, показувати своєму учню, що я ось міняюсь, да, тому і ви готуйтесь до цих змін і будьте до них готові.
Ви знаєте, мені згадалася така фраза, що війни виграють не військові, війни виграють вчителі.
Ну, десь так.
І ось ця трансформація суспільства, на передовій якої сьогодні, як ви кажете, вчителі, я повністю погоджуюсь з цією думкою. Вчителям сьогодні дуже складно і на них, напевно, одна з найбільших відповідальностей, ну, поряд з нашими військовими, звичайно.
Ну так, особливо в умовах війни, да, коли вчителі не можуть повноцінно ж проводити і заняття, тому що тільки зібрали дітей в школі, тут уже тривога, тут або бомбосховище, або діти розходяться там по домівках і знову переходимо на цю дистанцію. Та взагалі, вже, починаючи з ковіду, да, наш педагог сьогодні, він працює в екстремальних умовах, а дітям наскільки це складно. Таке життя, на жаль, воно випало на долю українських педагогів, українських дітей, всіх українців, особливо з початком війни, бо це вибір був не українського народу, і це була не якась природня там де, Це був вибір нашого сусіда Північної Росії, який вирішив знищити Україну. Але Україна не здасться і ніколи не здасться. І це ми бачимо по почуттях, які наші діти висловлюють в першу чергу. Да? Ми ж бачимо їх, да, вони не бояться. Да? Мене там вразив хлопчик, який на руїнах дитячого майданчика у, біля університету Шевченка Київського давав інтерв'ю німецькому одному телеканалу. От, і цей журналіст його питає: тобі не страшно? А він каже: мені не страшно. А чому? Він так зробив паузу і сказав: бо я українець, а нам, українцям, нічого не страшно. Тому, ну, тим більше не повинно бути страшно брати участь у конкурсах, таких як «Учитель року», наприклад.
Тим більше, що все це заради хорошої освіти українських дітей, майбутнього України.
Так, так, без, безумовно. Да.
Дякую, міцного здоров'я, мирного неба над головою.
Дякую. Мирного нам неба, да, дякую.